Це от слово офіцера, честь офіцера. Я перепрошую, що робить, що з людиною в момент отримання двох лейтенантських зірок, що цей процес робить з людиною, що раптом його слово стає більше важити, ніж слово солдата, який з товаришем домовляється про якийсь конкретний план дій зараз, якийсь маневр. Хтось когось прикриває, хтось ризикує життям, десь біжить, хтось когось прикриває, допомагає з ризиком для життя. Тобто вони домовились, хтось комусь дав слово, інший на нього розраховує, що той не втіче, не злякається, а буде там прикривати, слідкувати там, чи ще щось, чи витягне його. І він свого слова дотримується. Тобто це слово, яке перевіряється не просто на дії, а в ситуації з ризиком для життя. І сидить чувирло, який об'єктивно, ну, бойові дії проводить в підвалі, і десь всередині нього щось дає йому переконання, що він сміливіше, достойніше, вище от тих людей.